Починаємо помаленьку робити салон. Тобто робимо те, на що є час і на що є можливості, скажімо так. В такому вигляді це все зараз. Сидіння стоїть просто не прикручене, це я вже переїжджав з місця на місце в гаражі. В принципі, вже на ходу машинка. Звісно, є ще чим займатися, але це все скоро буде виправлятися. Ну, по мірі того, як можемо, так і виправляємо. Так, що зараз? Зараз підготовлюю все до поклейки шкірзамінника на вікна. Нам для цього треба розібрати стелю, тобто отут всі кліпси виняти, нам край треба, щоб завести туди шкірзамінник під стелю. Цю частину стелі треба зняти, вона буде переклеюватися. Це залишається, просто потрібно буде випрати, позашпакльовувати, позакривати всі отвори від саморізів, там, від заглушечок всяких, від того, що нам не потрібно, скажімо так. І потім будемо приступати до поклейки. Вже як все підготую, покажу.
2,000 years later.
Уже почав обклеювати кожзамчиком. Ось так це виглядає. Займає трішки багато часу, але буде красота. Зараз вже по периметру обклею. Буду вирізати під вікна і обклеювати вже навколо вікон, натягувати і всі ті справи, що потрібно з цим робити. Що ви скажете? Буде вигляд чи ні? Зараз покажу ще з іншого боку. Ну, тут де були зморшки, але воно виріжеться і, в принципі, ну, воно розтягується, тобто ось так це виглядає. Клей використовую ось такий польський. Зараз покажу, мені нова банка, щоб простіше було. Ось такий клей. Раніше використовував інший клей, але його зараз немає в наявності. Вирішив спробувати цей. Ну, поки що нормально, а там поживемо, побачимо, як воно буде надалі. Ну, зараз буду показувати, чим буду займатися далі.
I'm a pimp, hoes falling for the pimpin' rap game. Slowly get the tempo just enough to keep these bitches tame. Make 'em think I'm a nigga, bitches sucking dick, make it quick. I'm a nigga, yeah, to the front. Bankroll, other hoes, just a big up that I chose. Just on you to the road, I be boning other hoes. Niggas wanna learn the game, but you talking shit. I just want the trash and made them best man win it. No, I'm a pimp, hoes falling for the pimpin' rap game. Slowly get the tempo just enough to keep these bitches tight. Make 'em think I'm a nigga, bitches sucking dick, make it Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. They love me, but that I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn.
Показую проміжний результат по поклейці шкірзамінника. Також за цей час, поки я тут біля автомобіля, були поклеєні дві арочки. Арочка раз, арочка два. Такий вигляд це все має. Карпетиком поклеєні. Також карпетиком поклеєні. Ось ця нижня частина. Раз, раз. Тобто, як бачите, також підніжечка. Тут, де може бути якась волога, через те клею карпетом, бо він не пропускає вологу, тобто він там під ним гнити не повинно. Як мінімум на наш вік вистачить. Буде ще підножечка, тут підлога, кутничок, все буде гарно. Тут стієчка за сьогодні була поклеєна. Там стієчка поклеєна, тобто це все одним цільним шматочком.
Такий вигляд це все має. Зараз покажу трішки ближче. Як бачите, є маленькі нерівності, машинка не нова все-таки. Я в ідеал не виводив сам метал, але ну, такий вигляд це має. Отут на вуглик, на кутачках, де трішки порозходився шкірзамінник, ну, тобто, як бачите. Але це нічого страшного, перекриється повністю резиночкою. Так, тут виглядає. Ще залишилось, в принципі, і саме по автомобілю це ось ця частина. Надіюся, сьогодні або найближчим часом її закінчу. І, в принципі, по автомобілю буде майже все. Ну, задні стієчки, але така основна робота буде зроблена. Залишаться тоді бокові двері, задні двері. Ну, і карти потрібно повністю з нуля виготовити, тому що їх не було і немає. Також ще перед картами ще треба закінчити шумоізоляцію. Ну і тому подібне. Тобто роботи ще дуже багато, але вже потрішечки вимальовується. До речі, якщо комусь буде цікаво сам процес, ну тобто в деталях, можу, в принципі, потім в наступному відео зніму, розповім, якщо на це буде запит, як оце все клеїти, яким чином. Поки що всім дякую за увагу, таке невеличке відео.